Привіт-привіт! У цьому відео поговоримо про те, як сказати німецькою "моє хобі". Так? Як можна це розповісти, як можна розповісти про своє захоплення правильно та граматично. Покажу сьогодні приклади і навчимося нової лексики. І так, розпочнемо. В німецькій ми кажемо завжди так: Mein Hobby ist, і то значить, що моє хобі це, і далі є хобі. Або ich gern, я люблю щось робити. Так? Це такі два найпопулярніші способи сказати про своє хобі. І на прикладі цих способів я трошки розкажу про себе. Так? Mein Hobby ist tanzen. Моє хобі то є танці. Або ich tanze sehr gern, то значить, що я дуже люблю танцювати. Ну і трішки такої граматики, як можна сформувати це речення про хобі, так? То есть також є mein Hobby ist і плюс іменник, наприклад, tanzen, lernen, sticken. Або ich плюс дієслово і плюс gern, так? То може бути ich tanze gern. Або розглянемо ще такі приклади, так? Як можна сказати про своє хобі. Mein Hobby ist Musik, то значить моє хобі є музика. Або ich höre gern Musik, то значить я люблю слухати музику. Або, наприклад, mein Hobby ist Sport, то моє хобі спорт, але ich spiele gern Fußball. Я люблю грати в футбол. Я не люблю. <laughs> Наступний приклад. Ich zeichne gern, то значить, що я люблю малювати. Або ich lese gern Bücher, то я люблю читати книжки. Я дуже люблю. Ну і розглянемо також ще такий дуже актуальний на сьогодні приклад, так? Такий актуальне хобі на сьогодні, то є блогерство. Як ми скажемо, трохи то є запозичене, але mein Hobby ist Content Creation. Моє хобі то є створення контексту. А тепер твоя черга. Напиши в коментарях mein Hobby ist або ich, що ти любиш gern. Підписуйся, щоб вивчати німецьку весело і сучасно зі мною. Bis bald!